На цьому тлі, маю на увазі митних воєн Трампа проти всього світу, валяться біржі. Не хотів би торкатися цього питання дуже детально, звісно, я не обмежую тебе в твоїх думках, коментарях, але найбільшим викликом сьогодні, мабуть, для економіки, економік країн різних, так, є саме а, наслідок ведених воєн для нафтової галузі. І країни, які напряму залежать від доходів від нафти, вони дуже серйозно потерпають. Це і Саудівська Аравія, але Саудівська Аравія впорається, тому що в неї об'єми великі, собівартість низька, і в тому числі це торкнулося і Росії дуже серйозно. Я сьогодні вранці просто, просто тішуся з новин, які летять звідусіль, про те, що ціна на нафту падає, вона просто, ну, летить в прірву. Урал торгується на рівні вже трішки більше п'ятдесяти доларів. Бюджет Російської Федерації недоотримує шалені гроші. Про це на каналі я вже говорив нашим глядачам ще минулого тижня. Тоді це все були такі, знаєш, ну поки що мазки. А зараз конкретика є. І абсолютно очевидним вже є те, що, ну, навіть е, Національний фонд благосостояння Росії розродився на продаж золота, своїх резервів, хочуть залучити більше, ну, більше грошей. Собівартість, ну, за різними оцінками Уралсу нафти приблизно п'ятдесят доларів, заклали вони бюджет майже сімдесят, ну ці цифри вже наші люди знають, да, вони вже начитані, грамотна аудиторія. От скажи, будь ласка, з огляду на те, що дійсно, ну, заперечити факт, можливо, ти не так думаєш, катастрофічного попереднього стану економіки Росії складно, саме через питання ціни на нафту, що можна очікувати далі від оцієї історії з нафтою довкола Росії, тиском Трампа, чи це можна вважати тиском на Росію і так далі?
Я сумніваюся, що це є безпосередньо тиск саме на Російську Федерацію. Тут просто ми бачимо кумулятивний ефект від декількох факторів. Перше, дійсно, це тема мит. Те, що зробив Трамп під час дня так званого звільнення Америки, це ж дало сигнал, що загалом світова економіка буде розвиватися повільніше. Відповідно, якщо світова економіка буде розвиватися повільніше, якщо буде взагалі там е- стагнація, і, то ми ж прекрасно, це і рецесія, то в такій ситуації <laughs> безпосередньо падає споживання чого?
Рецесія.
Нафти. І, відповідно, країни ОПЕК плюс переходять з формату утримання ціни високої, переходять в формат е- забезпечення більшої пропозиції нафти за нижчою ціною. Плюс тут е, накладається окремо політика Саудівської Аравії, яка е, хоче більшу частку. От вони просто вони вигризають для себе більшу частку на світовому ринку. І зараз запропонували взагалі дисконт на власну марку нафти, дуже серйозний дисконт. Все це разом А, ну, є ще низка факторів, ну, але тим не менш. А, зараз, звичайно, сприяє безпосередньо різкому обвалу вартості нафти і Brent, і Urals, і, і ві ті ай, але а, проблема вся в тому, для нас, для нас в чому проблема? В тому, що це поки що ситуативно. Тобто це не є е, вже сталий процес.
Так, так.
Низхідний тренд, він може, ну, доволі швидко, ну, скажімо так, е, перейти в іншу фазу. А тому для нас дійсно важливо, щоб ця тема все ж таки була стабільнішою. І дійсно вартість е, тієї ж самої Urals була не лише там нижче там, п'ятдесяти доларів, а й нижче сорока доларів. Тоді дійсно це буде дуже серйозний виклик для російської держави, для їхньої влади, для Набіуліної, для фінансово-економічного блоку уряду. Бо фонд національного благосостояння за часи широкомасштабної війни проти України в три рази зменшився. Три рази. Ну і відповідно це ті кошти там майбутніх пенсіонерів Росії, які просто проїдаються. І ресурсу насправді не так багато лишається. І в нинішній ситуації це дійсно серйозний фактор для Путіна. Але я не впевнений, що він безпосередньо зараз вплине на Путіна з точки зору дійсно завершення війни. Це може його відповідно спонукати до призупинення війни, до кращих часів, коли нафта перейде знову ж таки в ріст. Тому тут, я ж кажу, тут потрібно зафіксувати фундаментальні дійсно речі, які не дозволять Російській Федерації заробляти далі на нафті кошти, які будуть фінансувати подальшу війну. Не лише проти України, ми пам'ятаємо всі ці плани щодо там європейських держав.
Уточнююче запитання. Саудити м, спланували щонайменше на два місяці збільшити об'єм видобутку нафти. Ну, принаймні, та інформація, яку я бачу. Вони навіть там, ну, можуть змінити рішення. Ми з тобою це вже обговорювали в рамках буквально п'ятничної підсумкової програми, що вони за тиждень змінили свою політику. Сказали росіянам, та видобувайте більше, раді Бога, не питання. Але Росія не може видобувати більше з низки причин, тому що треба десь ж продавати, а вона обтяжена санкціями і так далі. Наскільки є запасу міцності в Росії, от щоб зараз підтримувати війну такої інтенсивності, як нині є?
Ну, поки що, поки що їхня нафтогазова, нафтогазова сфера компенсувала видатки, офіційні видатки федерального бюджету на війну. Там навіть вони до падіння зараз цін на нафту виходило, вони в плюсі були, я можу зараз помилитися, приблизно плюс чотири трильйони рублів. Але ті процеси, які зараз пішли, ми ж розуміємо, що війна обходиться з кожним днем дорожче, Залучати росіян, цих контрактників, стає все важче. Просто шалені зараз вхідні, додатково залучаються північнокорейці, яким, я думаю, що там мова не йде виключно про дві тисячі доларів за кожного.
Угу.
Ну, очевидно, що там набагато більше іде шмат, який загалом треба платити Кім Чен Ыну. Ну і знову ж таки, санкції, обхід санкцій, він вартує конкретних фінансів на кожній стадії, на кожній ланці ланцюга. Тому е, цілком ймовірно, що е, до кінця, до кінця року у них ще є е, якби оцей прошарок <laughs> жиру, будемо це так казати.
Угу.
Пізніше, пізніше, звичайно, буде набагато-набагато важче. Я думаю, що будуть голоснішими позиції тих, хто все-таки вимагатиме припинення активної, активних військових дій. Єдине, єдине, будуть проти представники В П К, тому що це їх гроші, вони будуть казати, що саме за рахунок В П К Росія має чотири відсотки плюс В В П, і саме В П К тягне економіку вперед.
Угу.
Тому тут дійсно буде дуже серйозне, такий серйозний файт між різними групами впливу. Але те, що знову ж таки випускають того ж Дмитрієва зараз, який є представником групи Тихонова, і, і в принципі це якраз говорить про те, що саме ВПКшники зараз, ну і загалом силовий блок, він втрачає, втрачає позиції.
Так, так. Так. Так.